Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про проект Atleta Network. Ви просили, я зробив. Чи є смисл наводити зараз в мережі тестнету активність та надіятися на airdrop? А можливо, airdrop буде за майнет, тобто тоді, коли проект вийде в майнет, залістить токен на біржу, і лише тоді розпочнеться фаза 2, фаза 3, і лише за цю фазу вони збираються роздати дроп. Чи в роадмапі прописаний дроп за тестнет? Можливо, його взагалі не буде. І ми лише надарма наводимо, по суті, активність в цьому проекті. Все в цьому ролику. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Но найголовніше, за чим ми з вами сюди прийшли, це, звісно, що за airdropом. І якщо, припустимо, ціль блокчейна Layer 1 випустити свій токен, вийти в майнет і аж тоді запустити фазу 2, фазу 3, і за це буде airdrop, то звісно, що мало людей будуть активовуватися на ранній стадії, тобто в тестнеті, якщо дроп буде за майнет. Звісно, що це все логічно, но Layer 1 блокчейн вийти в майнет, тобто на повноцінне життя без свого токена він не може. Неважливо, де цей токен буде торгуватися, чи на біржах, цексах, чи на дексах. Його все рівно мусять випустити цей токен, бо цей токен — це governance, і звісно, що цей токен дуже велику роль грає в екосистемі, або ж по суті в цьому блокчейні. Тому без токена Layer 1 блокчейн, по суті, жити не може. Layer 2 блокчейни можуть жити, тому що їм, по суті, і не потрібен токен, адже є в них Layer 1, це Ethereum, де вони можуть використовувати нативний токен, по суті, ефір, газ, ну і в цьому всьому роді. А Layer 1 блокчейни жити без свого токена, по суті, не можуть. Тому в більшості, коли виходять проекти блокчейни Layer 1 з фаз testnet, зразу в майнет випускають свій токен, в 98, в 99% вони, звісно що, винагороджують своїх користувачів. Atleta Network Layer 1 блокчейн на базі технології Substrate з нативною кросчейн сумісністю. По інвестиціях поки невідомо, інформації немає. Можливо, через те, що проект на ранній стадії, проект в тестнеті, і він не готовий розголошувати інвестиції. Але рано чи пізно, звісно, що це станеться, і ми дізнаємося, скільки та хто проінвестував в атлету. Плюс Атлета у своїй дорожній карті чітко прописала про airdrop для ранніх користувачів. Тому не будемо затягувати цей відеоролик та переходимо до тестнету. Усі потрібні посилання, як завжди, будуть у моєму телеграм-каналі. Посилання на цей пост буде під відео. Переходимо до дії 1, а саме конектимо гаманець та соціалки тут. Переходимо на цей сайт, відкриваємо його. З самого початку нажимаємо справа згори Підключити гаманець, вибираємо MetaMask або будь-який інший EVM гаманець, це може бути OKX, ну, тим, яким ви користуєтеся. Нажимаємо далі і нажимаємо підтвердити. Все бачимо, що ми успішно гаманець підключили. Далі нам потрібно підв'язати наш Twitter та наш Discord. Спочатку будемо підв'язувати Twitter. Нажимаємо підключити X, далі нажимаємо сюди. Все бачимо, що Twitter я підключив, та тепер підключаємо Discord. Нажимаємо Connect Discord, нажимаємо Авторизуватися. Після того, як ми законектили наші з вами соціальні мережі, нас перекидає у вкладку Leaderboard. Це, по суті, найголовніша вкладка, де ми будемо відслідковувати абсолютно всі свої ончейн активності. Припустимо, я законектив, мені дало XP, 100 XP, по суті. Бачимо, що ончейн дія в мене лише одна, це законект гаманця. І бачимо, на якому я знаходжуся місці. Нажимаємо на оновлення і бачимо, є ті дії, які ми повинні з вами виконувати. І всі дії ми сьогодні виконаємо та будемо чекати на оновлення. Але з самого початку я рекомендую перейтися по цих вкладках, розповісти вам, щоб ви мали поняття, що це взагалі таке. XP – це найголовніше, що нам потрібно. Ми сюди зайшли, щоб фармити XP. Припустимо, ми підключили гаманець, ми маємо отримати 100 XP. XP нараховується із затриманням, тобто вона може нарахуватися і завтра, та післязавтра, але вона так точно нарахується, якщо наша місія, по суті, виконана. Іменно за XP і буде дроп. Чим більше у вас XP, тим, звісно, що більший дроп. Далі бачимо, є Olympia Missions, тобто чим більше місій ми виконуємо, тим просто тут рахує, скільки ми місій виконали. Бачимо, що я підключив гаманець, мені порахувало першу місію, що я її виконав. Далі бачимо, є буст мультиплікатор, тобто ми можемо купити NFT-шку, яка коштує, якщо я не помиляюся, 30 або 40 доларів, і тим самим я підключив гаманець, в мене не буде там, припустимо, 100 XP мені впаде, а впаде вже 200 XP. Я особисто не купляю цю NFT-шку та й не рекомендую її комусь купляти. Тут ми бачимо реферали, де ми можемо взяти свій реферальний код. Нажимаємо сюди і ось є ваше реферальне посилання. Тобто ви ділитеся з ним з другом, друг фармить XP і звісно, що частка XP також падає вам. По суті, з цим всім ми розібралися, тому я рекомендую не затягувати відос та переходити до тестнету. Опускаємося трішки нижче. З самого початку, звісно, що нам потрібно заклеймити токени. Нажимаємо Claim. Далі бачимо, що ми можемо заклеймити своїх 25 тестових токенів, які ми будемо використовувати та наводити активність з ними.
Бачимо наш гаманець. Далі тут ми можемо ввести email, підтвердити цей email, і ми отримуємо 10x, тобто не 25 токенів, а 250 токенів. Я це робити не буду, але це за бажанням. Нажимаємо сюди, все бачимо, що наші токени, по суті, відправилися до нас на наш гаманець. Переходимо назад у вкладку Leaderboard, нажимаємо на оновлення. Цю дію ми зробимо автоматично, як будемо робити bridge. Бачимо, що faucet, тобто свої токени ми заклеймили, опускаємося донизу. Далі нам потрібно зробити стейк. Бачимо, є ставка Atla, є додайте до своєї ставки Atla і скасуйте ставку Atla. Як це все працює, зараз я покажу на дії, як це все виконати. З самого початку нажимаємо ставка, далі нажимаємо Stake Now. Далі бачимо, мої монети відображаються, і я буду, припустимо, стейкати лише дві монети Atla. Нажимаємо Stake Now, нажимаємо Confirm, галочку ставимо Confirm, та в нашому гаманці MetaMask ми підтверджуємо нашу транзакцію. Якщо ви не будете в цій мережі, то обов'язково міняйте мережу. Вам автоматично запропонує її поміняти. Бачимо, що ми успішно застейкали своїх дві монети Atla. Далі нам потрібно ще додати в стейкінг. Я рекомендую це зробити за день, за два і забрати стейкінгу. Бачите, тут йде час 54 хвилини. За 54 хвилини мені дозволить забрати свої токени зі стейкінгу. Я не рекомендую всі забирати, я рекомендую забрати лише там одну або дві. Але якщо ми нажмемо сюди, то ми зможемо зразу забрати. Припустимо, нажимаємо одну монету і нажимаємо Confirm. Але я рекомендую забирати не зараз, а рекомендую забрати через декілька днів. Тобто, щоб не за один день ми виконали цей тестнет і пізніше ми просто забили. Бачимо, що мені не пішло. Пройде час, ви спокійно зможете забрати свої монети зі стейкінгу. Нажимаємо знову сюди, нажимаємо на оновлення, опускаємося нижче. По суті, це ми виконали. Наша експа зарахується за деякий час. Ми поставили наші гроші в стейкінг. Далі, завтра ми додамо свої гроші в стейкінг і через декілька днів ми просто заберемо декілька монет зі стейкінгу. Тобто стейкінг ми виконали. Опускаємося донизу, є Governance. Давайте перекладемо на українську. Нам потрібно голосувати на підтримку, голосуйте проти і надіслати пропозицію. Нажимаємо сюди, нас перекидує на актуальні, де ми можемо зараз голосувати. Бачимо, де позначено синім. Нажимаємо сюди. Нам потрібно Одну транзакцію зробити за і одну транзакцію зробити проти. Все, ми проголосували. Бачимо, зразу вибив, по суті, наш гаманець. Вертаємося знову сюди, опускаємося донизу, нажимаємо сюди і ми маємо голосувати проти. Припустимо, виберемо вже друге, нажимаємо сюди і голосуємо проти. Все, проти ми проголосували. Нажимаємо знову сюди, оновлення, опускаємося донизу. Далі нам потрібно Submit, давайте перейдемо на українську, надіслати пропозицію. Далі, що нам потрібно зробити, щоб надіслати пропозицію? Нажимаємо тут лише де є синє, а не жовте, тому що жовте це, по суті, вже закінчилося або не актуальне. Нажимаємо сюди, далі тут, де є коментарі і створити повідомлення. Пишемо любе повідомлення. Я рекомендую написати щось, ну, по типу якогось хорошого повідомлення, а не як бот. Я пишу ГМ і напишу опублікувати все. Наші завдання виконані. Нажимаємо знову таблиця, оголошення, опускаємося донизу, управління, тобто Delegates, ми це все виконали. Далі з головних завдань нам потрібно протестувати міст. Тобто нам потрібно закинути гроші з Ethereum Sepolia до Атлети, із Атлети до Ethereum Sepolia. Нажимаємо міст. З самого початку, звідки ми ставимо Атлета, ми будемо спочатку перекидувати з Атлети в Sepolia. Припустимо, я буду перекидувати 5 токенів. Далі нажимаємо сюди та нажимаємо Confirm. У нашому гаманці вибила транзакція, ми її підтверджуємо та очікуємо на надходження нашої транзакції. Все бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Нажимаю Confirm. Звісно, що зразу мої токени в мережі Sepolia Atla, вони не появляться. Потрібно зачекати буквально, можливо, і 3, і 5, і 10, а то й навіть 30 хвилин. Після того, як ваші гроші з Атлети прийдуть в Sepolia, вони будуть тут відображатися. Можливо, потрібно буде оновити сторінку, і монети в Sepolia Atla обов'язково підтягнуться. Після того, як монети ваші підтягнуться, просто берете там одну монету та відсилаєте назад в Атлета. Тим самим ми виконали абсолютно всі дії з нашого лідерборду, які від нас потрібні. Тобто всі ці дії будуть ось тут, так само, як ми підключили наш гаманець, писати комплекти. Тобто виконано. Ми ось тут можемо пізніше закрити, тобто ті дії, які ми не виконали, вони будуть відображатися, а ті дії, які ми виконали, вони відображатися вже не будуть. Зараз ми бачимо, що наші дії не підтягнулися. Це типу означає, що ми не виконали, але насправді ми виконали. Тому це тестнет, звісно, що дивуватися не потрібно, чому тут все швидко не працює, все воно підтягнеться, просто потрібно зачекати. Набираємося терпіння, і наша експа, яку ми сьогодні заробили, вона обов'язково, обов'язково підтягнеться. Просто тут є оновлення, слідкуйте за оновленням. І якщо будуть важкі оновлення, де потрібно буде, можливо, не лише забріджити або створити якийсь смарт-контракт і не тільки смарт-контракт. Звісно, що це буде важко, я обов'язково знімлю відеоролик. А якщо будуть такі далі лайтові, по суті, завдання, я буду опубліковувати в своєму телеграм-каналі. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!